Доброго ранку! Ми сьогодні на морі, така чудова погода, тому чекаємо вас наступного разу на офлайн. І в нас третє заняття по цигун. Це енергія життя. Я практикую вже 6 років, тому хочу поділитися своїми знаннями і метою, чого мені це корисно, і в тому числі вам. Ми живемо в дуже складному світі, і наші новини, особливо зараз, вони нас напружують. А в напруженому тілі тече дуже повільно ця енергія. І напружене тіло погано відновлюється, оздоровлюється. Тому енергію, яку ми можемо взяти від космосу і від землі, ми можемо пропустити через своє тіло і бути здоровими і більш успішними.
Ну і сьогодні у нас починається третє заняття з цигун з Оленою Шашковою в Академії мільйонерів. Доєднуйтеся до нас.
Да. Так, починаємо ми з очистки каналів. Тобто ми пам'ятаємо, значить, права рука зайчик, на лівій руці будемо робити отакі чистки по два рази на кожному пальці. А потім міняємо руку і на правій руці так само робимо по два рази. На ногах ми робимо приблизно так само, по два рази, але умовно. Коли вдома ми розуті, ми можемо робити це в реальності, так як ми робимо це на руках. Стаємо в позу, ноги на ширині плечей, коліна зігнуті, копчик підкрутили, наче ми сидимо на високому стільчику. Ця вправа в нас гармонізує інь-янь, ліву праву сторону, для того, щоб була гармонічно все. Тому що ми до серединного шляху. На серединному шляху там іде гармонія. Представляємо себе маленькими дітками, які готові до навчання, учнями. Перед собою представляємо своїх наставників, учителів, Будду, Ісуса, кожного свій Бог. Ми від них отримуємо знання. І книжечку відкриваємо на себе 8 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер від себе так само 8 раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зупиняємось і опускаємо руки. Наступна вправа Будда. Розвиваємо руки, тому що руки наші – це провідники. Ми зараз будемо розвивати руки, Будда дивиться на землю. Представляємо себе великими-великими.
Розставляємо руки і ми от дивимося планету, відчуваємо Землю. Тобто руки наші такі великі, що ми охоплюємо всю нашу планету. 8 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Перевертаємо долоні і відчуваємо небо. Енергія може йти іншої якості. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опускаємо руки. Потім вправа у нас іде журавль п'є воду. Журавель – це намолена пташка китайців, і вони її як великий символічний птах, і ми представляємо себе великими журавлями, гнучкими, на тонких, рівних, гарних ногах. Навколо нас такі самі птахи. Ми стоїмо на краю водойома, так само, як зараз біля моря. І представляємо, що вода така прозора і чиста, що ми прям бачимо свої лапи. Спочатку починаємо рухи в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер ми п'ємо воду. Ми на фізичному рівні зараз попрацюємо над нашим хребтом, а на енергетичному ми представляємо, що ця пташка п'є воду. І прям проковтуємо якби глотками, що начебто ми п'ємо воду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. А тепер ще вправа, як дракон. Це теж магічний герой, в нього є своя таємниця, і ми від нього будемо брати таємний світ.
Ми представляємо, що ми дракони великі, добрі, і ми стоїмо по пояс в воді. Ми будемо зараз лікувати почки. Можна потерти для того, щоб зробити теплими руки. Це обично робиться, коли в холодну пору року. І кладемо на почки, тобто вище, ніж пояс. Представляємо здорові почки. Здорові почки мають темний шунгітовий колір. Завжди здорові почки представляємо. І ми стоїмо в воді прямо по пояс. Почки – це стихія води, їх треба промивати для того, щоб вони гарно себе відчували. Ми нахиляємося і будемо зараз крутити хвостиком, представляємо дракона, в ліву сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер вправо так само. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер треба випригнути, щоб вода з нас вся стекла. Ми випригуємо. І від цього в нас іде таке вже маленьке відновлення і очищення. На цьому кратне 8 робимо завжди, але можна 8, можна 24, тобто, але щоб вони були рівнялися до 8. Базове це по 8 разів. Можна більше, тому що на фізичному рівні деякі вправи нас теж гарно пропрацьовується тіло і організм. Важливо утримувати образ, який відповідає тій чи іншій вправі. Працює наша підсвідомість для того, щоб ми могли бути спокійнішими. Коли ми спокійніші, нам легше справлятися з задачами, які у нас кожного дня. Да.
Пригаємо.
Що?
Пригати 8 разів треба.
Ні, пригать треба не 8. Пригать, оце, просто щоб вода типу стекла, ти ж в воді була, то 2-3 рази і все.
Ага, я зрозуміла.
Тобто не треба, ні, не треба, 8 разів.
Ага.
Якби 8, я б розказувала, що 8. Оці вправи робляться по 8, а потім вони вже просто.
Угу.
Так що,
Здорово. На цьому все?
ну, на цьому все, можемо поки закінчувати, да.
Все, крутяк.